1 березня 2022 року внаслідок авіаційного удару по території Харківського національного університету повітряних сил загинуло 17 військовослужбовців, які стояли на захисті своєї батьківщини. Сьогодні ми згадуємо тих, хто пожертвував своїм життям в ім'я свободи та незалежності України. Їхнім героїзмом ми пишаємося, а їхні імена ми пам'ятаємо. Майор Сергій Береза, капітан Ярослава Кривоніс, лейтенант Владлен Жуковський, головний сержант Роман Матвієнко, старший сержант Анатолій Шуляк, сержант Владислав Загородній, сержант Дмитро Кобенко, сержант Сергій Шевчук, солдат Герман Древаль, солдат Владислав Краснолуцький, солдат Артем Меркушин, солдат Валерій Мигиш, солдат Богдан Монах, солдат Дмитро Пшеничний, солдат Микола Пшеченко, солдат Максим Саєнко, солдат Артур Сарицян. Цвіт нашого народу, наші славні сини та доньки, які у розквіті сил трагічно загинули від рук російських окупантів. Ви були кращими, і світла пам'ять про вас назавжди залишиться у наших серцях.
Майор Сергій Береза назавжди залишиться в моєму серці. Його чесність, справедливість та готовність завжди прийти на допомогу. Його патріотизм та любов до рідної землі зіграла значну роль у становленні мене як військового. Для нас, його підлеглих, він є людиною з великої літери. Не забудемо, помстимося.
Ярослава Василівна була моїм начальником курсу. Під час повномасштабного вторгнення вона зберегла весь особовий склад, але не змогла вберегти себе. Ми безмежно сумуємо за нею і цінуємо все, що вона для нас зробила. Вона назавжди залишиться в наших серцях як позитивна і світла людина, світла їй пам'ять.
Згадуючи Толю Шуляка, можу сказати про нього одне: він був дуже добрий, він завжди хотів, щоб наша група була першою. От пам'ятаю таку ситуацію, були ми на ТСН і на топографії. Нам треба було пройти маршрут і зафіксувати всі точки. І щоб ми прийшли першими і були правильно зафіксовані точки, Толя забрав у мене телефон з картою і пішов по всім кущам відзняти ці точки. Хочу сказати про всіх. Всіх пам'ятаємо, всіх любимо і обов'язково помстимося.
Кобенко Дмитро був мій побратим, мій товариш і вірний друг. Я пам'ятаю його дуже чесним, вихованим, справедливим та міцним хлопцем. Як кажуть, війна забирає самих найкращих, але ми пам'ятаємо про всіх загиблих, і ми не забудемо це ніколи. Ми будемо мстити, бити ворога і пам'ятати наших хлопців. Слава Україні!
Знав Сергія Шевчука особисто, довелося з ним служити. Як перевівся до них на курс, це один з перших хлопців, з якими я познайомився. Він був завжди доброзичливий, радий, звертався по допомогу я до нього. Завжди, коли підходив, він посміхався. Були у нас багато яскравих моментів. Дуже гарний був хлопець, радий був з ними служити. На жаль, сталася трагедія, його більше немає. Вічна йому пам'ять.
Ви захищали свою батьківщину, своїх рідних та друзів, але не змогли вберегти себе. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідних, близьких людей.
Одного з героїв, який загинув, Германа Дривая, про те, який він був дуже добрим другом, який мене постійно підтримував, так як і я його. Було багато яскравих моментів, які будуть завжди залишатися в моєму серці, в моїй пам'яті. Буду завжди його пам'ятати. Герої не вмирають. Слава Україні!
Хочу згадати про свого найліпшого побратима Артема Меркушина. За весь період нашої дружби він був справжнім другом, завжди підтримував, завжди виручав. Ми завжди були пліч-опліч. Герої не вмирають. Друже, ти назавжди в моєму серці. Помстимося. Слава Україні!
Хочу упомянути Про свого побратима та одного з кращих друзів Мигіша Валерія Івановича, який загинув від авіаційного удару. Це людина, яка змушувала мене посміхатися. Це була людина, сповнена енергії, віри та добра. Пам'ятаю, як ми з Валеркою в наряди ходили курсантські. Це були одні з кращих нарядів мої. Війна забирає найкращих.
Хочу згадати про свого брата. Брата не по крові, по духу. Брати, яких так мало ми зустрічаємо по нашому життю. Брати, які назавжди в нашому серці. З монахом Богданом мене пов'язує безліч подій, але в серці і в душі назавжди залишиться та остання банка тушонки в коптерці, де завжди було чисто і тепло, як і в наших душах і серцях. Коли ми були такі молоді і палаючі, коли ніхто з нас не задумувався, як це може повернутися в один день, в одну секунду, в один момент. Пам'ятаємо всіх, не забудемо нікого, помстимося за всіх. Слава Україні!
Пшеничний Дмитро був моїм товаришем, другом і просто гарною людиною. Ми завжди його будемо пам'ятати з гарної сторони. Він завжди міг прийти на допомогу. 1 березня під час авіаудару Дмитро загинув. Це було для нас важкою втратою. Ми будемо завжди його пам'ятати і тримати в серцях. Слава Україні!
Тож цей добрий світлий спомин про молодих захисників стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав їх, любив і шанував.
Хочу сказати декілька приємних слів про Колю Пшеченка. Для нас він був просто пшек. В плані Пшека дуже подобалось те, що він був дуже щирим, веселим та безвідмовним. Коли до нього підійдеш, щось попросиш, в будь-якій ситуації допомогти, він не відмовить. Також що хочу, щоб вони знали, що їх всі пам'ятають, люблять, цінують та обов'язково помстяться.
Того трагічного дня загинули мої побратими та друзі Максим Саєнко, Владислав Краснолуцький, Владислав Загородній та Владлен Жуковський. Вони були добрими, світлими людьми, мріяли досягнути висот у військовій службі. Хлопці, ваша посмішка та імена закарбуються назавжди в наших серцях. Ніколи не пробачимо ворогу вашу смерть. Обов'язково помстимося. Слава Україні!
Для когось це перший день весни, для когось другий день народження, а для когось останній. В цей день загинули наші товариші, які, обороняючи нашу державу, загинули.
Хочу подякувати за вашу героїчність, мужність, відданість. Ви справжні герої, хлопці та дівчата. Тому низький вам уклін. Слава героям! Слава Україні!
Артуре Сарацян, брате, війна забирає найкращих. І ворог навіть не уявляє, що зібрав в наших серцях, забравши твоє життя. За твій подих буде пролита не одна ворожа кров на наших полях. За твій патріотичний дух ніщо не виправдається. Вічна пам'ять, Артуре. Слава Україні!
Матвієнко Романа я знав особисто. Він був людиною дуже гарною, доброзичливою, веселою та жизнерадісною. На жаль, війна забирає найкращих. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні!
Сумуємо та низько схиляємо голови в скорботі. Пам'ять про вас назавжди буде жити в наших серцях. Не пробачимо. Будемо битися за вашу світлу пам'ять до перемоги.